Тобто, коротше, коли ти ту тисячу Зеленського візьмеш, вони можуть твої транзакції проглядувати. Любі гроші, які тебе там надходять, тобі треба вроді буде податкові пояснювати, звідки тобі ті гроші прийшли. Знаєш? Це вже перша, ну, попитка, оце от диджиталізація, коротше, вони там будуть, типу, е, ну, як марка дьявола, знаєш, ти не зможеш нічого купити без неї, не зможеш вообще. В магазин піти, коротше, повний ужас, типу, ти будеш, ну, ну, тупо раб, коротше, типу, ти от, якщо ти не приймеш метку дьявола, да, коли прийде метка дьявола, ти її собі поставиш, ти от, ти вмреш, коли буде апокаліпсис, понимаєш? Буде повне пекло, да, то есть, я от не советую тобі от цим займатися, тому що, опять же, типу, та війна для чого вона, щоб, ну, бити всіх, влаштувати нову Хазарію, да, на території України. О, і така от фігня. А ти мені от не віриш, ти от, ну, ти подумай логічно, чи кому это выгодно, блядь. Конечно же, это выгодно иллюминатам масонам. И ебисты на кого работают, да? Ну, задумайся.
What do you think, Thomas Pynchon?
These wings are delicious. I'll put this recipe in the Gravity's Rainbow Cookbook, right next to The Frying of Latka forty-nine.
Так, почнемо з того, чому цей фільм – це найкраща екранізація Пінчона, при тому, що воно не є екранізацією Пінчона. Екранізація або адаптація твору з одного формату в інший – це завжди тяжко. Деякі твори взагалі вважають такими, що їх неможливо екранізувати. Через те, наскільки сильні сторони твору зав'язані на грі з його форматом, як, наприклад, Уліс Джойса чи Вартові Алана Мура. Чи через абстрактність або масштабність подій, як Голий ланч чи Володар Кілець, чи просто через те, що деяким авторам просто не щастить з екранізаціями, якось Лавкрафту. Я чесно не згадаю прям хорошу екранізацію його творів, окрім, напевно, Реаніматора, але от що цікаво, я обожнюю фільм In Mouth of Madness Джона Карпентера і вважаю його найкращим фільмом по Лавкрафту. Хоча цей твір прямо не екранізує твори Метра, він прекрасно передає загальну атмосферу його творів, грається штампами Лавкрафта та ще й метаконтекстуально говорить про вплив автора на суспільство. В цьому дусі знята екранізація вищезгаданого Голого ланчу. Сам роман неможливо екранізувати через його абстрактність, але Девід Кроненберг все ж передає вам досвід максимально до нього приближений, досліджуючи у фільмі особистість автора та історію написання твору, а також передаючи основні тропи і наративи творів Берроуза, такі як залежність, сексуальність та параноя. До речі, про параною. Це якраз одна з головних тем фільму, про який ми говоримо, та творчості Томаса Пінчона, і саме рух події як рух параноїка по безкінечним зв'язкам є основним наративом фільму. Повноцінна екранізація книг Пінчона лише одна – Inherent Vice Андерсона, і тільки поглянувши на його коротку нотацію, понятно, скелет у нього і Сілвер Лейк один. Невдаха параноїк займається типу детективним розслідуванням в Лос-Анджелесі, але всі його дії ведуть не вперед до цілі, а вправо чи вліво. Оба фільми закінчуються ніби нічим, згадка залишається загадкою, ціль не досягнута. На мою думку, Сілвер Лейк краще екранізував вайб робіт Пінчона. Замість імітації шістдесятих події відбуваються в недалекому дві тисячі одинадцятому році. Замість пересказу подій книги він пересказує ідеї і мотиви.
Пол Томас Андерсон, знімаючи свою екранізацію Inherent Vice, абсолютно не цікавився ширшим політичним виміром оригіналу і применшував сюрреалізм подій, які відбувалися. Сільвер Лейк завдяки тому, що він е, навіть не мага-, намагався адаптувати якусь конкретну історію з Пінчона, а натомість осягнув відчайдушну галюцинаторну реальність, яка випливає з такого способу мислення. Він побудований на хиткій будівлі презумпції, вірте в приховане повідомлення, таємну кабалу і його протилежність, яка руйнує його его. Там немає нічого, такі наративи – це пуста оманка. Просто насолоджуйтесь мелодіями, насолоджуйтесь шляхом. А зараз я просто дам фрістайл та перескажу події фільму, дуже коротко. Вам краще подивитись його перед цим, але якщо вам хочеться просто послухати, то сюжет фільму доволі таки простий. Головний герой невдаха зустрічає дівчину мрії, на наступний день вона зникає. Він падає в кролячу нору різноманітної конспірології, шукає сенс в книжках, в відеоіграх, в журналах та не може його знайти. А зараз я хочу покликати одного друга, що він розповів вам про фільм «Нуар». Затягнувся? Давай сюди. Розповідай. В сорокових роках класичний нуар був потужним джерелом сексуальних хвилювань, але справу ми маємо з неонуаром. Детектив нуар дійсно набирає прогресивної сили з новим Голлівудом у сімдесятих років. Роман Поланський, дуже поганий хлопчик, був сповнений рішучості покласти край усталеним голлівудським звичаям детективних трилерів, де, незважаючи на втрату дівчини, герой зрештою перемагає лиходія та справедливість торжествує. Не дивно, що першим представником неонуару, якого був е, Чайнатаун, який хоч знятий у кольорі, виглядає як стандартний нуар у всіх відношеннях, від задимленого офісу детектива до палацових особняків з розкішними лімузинами. Лише приблизно на півдорозі глядач починає розуміти, що діється дуже похмура психодрама, в якій поверхневий сюжет про права на воду є лише камуфляжем для мерзенної історії про жорстоке поводження безкарність, що лежить під нею. Так народилися тропи неонуара: протагоніст антигерой-нігіліст, фатальні жінки, жорстокий світ, корупція та взагалі повний безпреділ, земля – це ад. Згадайте фільми «Таксист», «Драйв», «Милий моєму серцю», фільм «Цегла». Сільвер Лейк перевертається. Головний герой не нігіліст. Ідея, що нічого не має сенсу, змінюється на все має сенс. Песимізм стає оптимізмом, звісно, дещо збоченим. Як казав Алан Мур, конспірологи оптимісти, тому що вірять, що хтось зможе контролювати весь цей безпорядок. Але скелет лишається. Нуар – чоловічий жанр, герой як суб'єкт, жінка як об'єкт всіх цих таємних знань. Володіти жінкою, як володіти знанням. Об'єкт Петіт А. Софія. Зникнення Сари – це лише тригер, активація параної Сема, фем фаталь чи принцеса в біді. Водночас це коментар на об'єктивізацію жінок в Голлівуді, де вони також сприймаються об'єктами. Навіть не так. Є сцена, де група жінок гавкає на головного героя, немов би собаки. В Сари і в колишнього головного героя теж є собаки. Жінки на протязі всього фільму вмирають, займаються сексом, в них відсутня акторність, вони лише декорації. А що чоловіки? Чоловіки, особливо чоловіки-міленіали, прагнуть знайти ці окультні знання, каже приятель Сема.
Люди, які роблять відео про теорії, відсилки, параноїки в пошуках зв'язків. Сем – це ми. Він актор-початківець, який вбив себе. Він також є автором коміксів. Він теж Алан. Усі чоловіки, яких він зустрічає під час своєї подорожі, як і майже всі жінки, це відтворення його колишньої, тому що він сексуалізує їх. Крім сусідки, про яку пізніше. Але по Лакану ми не хочемо об'єкт Петіт А, ми хочемо хотіти його, тому ви замкнуті, як білка в колесі, як головний герой, який однозначно носить собачу їжу в надії повернути дівчину, і коперсається в темних знаннях, рухаючись циклічно по колу, зосереджуючись на всіх цих сенсах, він стає в кінці бомжом. Єдиний вихід або віддатися цьому повністю, ставши королем бездомних, чи впасти в ідеальну, в ідеальне бажання заснути в руках старшої жінки, метафора розставання. Лише в кінці, викидаючи бісквіти, він змиряється з цим. Це кінець для Сема, але не для нас. Не забувайте, Сем – це ми. Як він розбирає загадки ілюмінатів, так само ми розбираємо загадки цього фільму.
Ну ти мене поняла, да? То в принципі, короче, ті, як вони, е, датчане, типа Данія, да? Вони потомки колена Дана, воно з дванадцяти колен еврейских, знаешь? Ну, датчане, Дания, Дан, понимаешь? Ну, это вообще просто, блин. Не понимаешь, много говорить. Я пришел, короче. Давай.
Они ушли, они ушли в иные вечные пространства и за пределами земли и обретают постоянство. Они находят свой покой, ютят за урайской птицы, и все же с болью и тоской.